Я зненавидів та образився на російську мову, тому що вона була в моєму користуванні. І, як на мене, <clears throat> як мені легко відмовитись від чогось, це особисто моя така історія. Мені потрібно образитися і зненавидіти. Я образився на російську мову і зненавидів росіян за те, що вони зробили, роблять і будуть, на жаль, робити завтра, післязавтра, після післязавтра. І тому так відбулася мій кенселінг російської мови. Я агресивний в цьому плані. Мене багато звинувачують в цьому, мені багато закидають друзі, люди з мого оточення шепочуться там за спиною, кажучи про те, що ні, ну трошки з ума зійшов, ну він вже перегинає палку, тому що він же спілкується з тим-то, з тим-то, з тим-то, а вони ж говорять російською все одно за спиною або там поза його оточенням. Що ж він такий радикальний? Але я вважаю, що по-іншому ніяк. Лагідної українізації не може бути після... Ну, я там допускав для свого оточення, своїх друзів, навіть до свого російськомовного тата. Півроку максимум може бути мова про лагідну українізацію. Мій тато прекрасно зі мною спілкується, переписується українською мовою. Тато, який виріс в Росії і був все життя російськомовним.